Результат омолодження, який вартий усього. Погляньте на до і після, результат говорить сам за себе. Всього кілька тижнів після операції, а ефект уже вражає. Що було зроблено? Підтяжка обличчя та шиї, мінус втома, плюс чіткі контури та молодий вигляд. Видалили комки Біша, обличчя стало витонченим і скульптурним. Темпоральний броуліфтинг, відкритий, свіжий, відпочилий погляд. Результат настільки натуральний, що ніхто й не подумає про хірургію. Запишіться на консультацію і дозвольте собі виглядати так, як відчуваєте себе всередині. Операція, яка поверне вам молодість.